Коли у тебе народжується донька, для чого це? І в які сприятливі умови приходить саме дитина, яка є донькою? Для батька, для чоловіка перша донька, якщо у вас декілька е, дочок, то власне перша, і відносини з першою донькою є максимально важливими. Адже в долі чоловіка перша донька являється оберегом. Саме з нею контактувати треба все життя, саме ці стосунки пильнувати, адже в якийсь скрутний час, в моменти хворіб, перебування навіть енергетичне в полі старшої доньки, першої доньки є максимально важливим, рятівним, так званим оберегом для того, аби врятувати батька. Саме вона в стані врятувати батька в будь-який момент тільки своєю присутністю в його полі. І коли е, з дорослою донькою розірваний контакт, е, дуже погано це відображається на батькові, на його долі, на житті. І фактично жодна інша дитина, якщо у нього багато батьків, не здатна замінити оцього енергетичного донорства, яке може зробити лише перша донька. Для жінки донька приходить в момент, аби саме, по-перше, в момент, коли жінка в позиції сильної дуже виступає, коли вона бореться з емоційними питаннями, коли вона на себе багато взяла обов'язків, зазвичай саме перервана кар'єра – це тому, що народилася донька. Адже донька приходить в життя жінки як певне таке конкурентне випробування і як чітка наука через конкуренцію, аби повернути жінці її відчуття жіночності, слабкості, ніжності, м'якості і аби її заповільнити. Тож жінки, які дуже часто перебувають в русі, а особливо якщо вони міняють свою геолокацію, бо, наприклад, енергію ми міняємо, коли перебуваємо в якомусь місці. І якщо ми дуже часто міняємо ці місця, це неймовірно важко переноситься енергетичним тілом. Наше ментальне тіло страждає. Тому пам'ятайте, кожен переліт – це стрес. І крім цього, саме в такому русі невизначеності донька часто приходить, аби вгамувати маму і зупинити її десь, дати їй локалізацію. А отже, доросла донька, перша доросла донька, якщо у вас декілька доньок, то саме перша доросла донька вас вже буде провокувати, давати вам емоційні випробування і випробовувати вашу терпимість, дорослість в плані жінки. Жіноча дорослість – це виважена, така повільна, врівноважена енергія на тему ніжності, любові, на тему проявленості жінки. Тому, коли у вас народилась донька, проаналізуйте своє життя, бо, скоріш за все, в більшості ви користувалися, жінки, мами, ви користувалися чоловічими енергіями. І конкуренція десь у житті з чоловіками, на роботі, в колективі, в домашніх десь умовах серед родичів прийшла до вас в форматі відпрацювання через ту дитину, дівчинку, яка свою позицію доньки буде давати вам конкуренцію все життя. Чи можливо взагалі потоваришувати з першою донькою? Так, якщо прийняти, що конкуренції не існує, і дозволити одразу їй перемогти.
Тобто одразу змиритись з тим, що вона вчить вас прояву максимально турботи, жіночності, ніжності і любові. А це і краси, і походки, повадки, і заповільнення. Що скажете, батьки доньок? Чи це так у вас? Підпишись, тут цікаво.